Так, друзі, всім доброго дня. В нас в наявності з'являється компактний кросовер Volvo XC60 2018 року з 2-літровим дизельним двигуном в автоматі з пробігом 141 тисяча кілометрів пробігу. Авто без ДТП, без підфарбувань. Давайте вам пройдусь по кругу. Комплектація і в кінці покажу товщиноміром. Гарний збережений стан, якихось таких сколів, царапин, нічого немає. Автомобіль на 18 оригінальних дисках, хороша літня гума, Michelin. Подивіться просто, як виглядає. Білий гарний колір. Є панорамка, камера заднього виду присутня. Це в нас D4 на 140 кВт. Коробочка Aisin, 8-ступенева. Реально, якихось царапин, нічого такого немає. Навіть от вам зараз покажу попередку. Можливо, декілька якихось скольчиків є. А так, ну, реально збережений стан. Оптика в нас LED оптика Молотора з асистентом дальнього світла. Є дистронік. Будь ласка, фокусую вам VIN-код автомобіля. До речі, лобове навіть рідне. В автомобілі безключовий доступ на 4 дверки. Електросклопідйомники, зеркала в нас складаються. Ось карти всі в відмінному стані. На порогах накладки Volvo. Ось такий чорний шкіряний салон в відмінному стані. Він з електрорегулюванням, без електроприводу, тобто вперед-назад регулюється не електро, а спинка — це все електро. Так, є панорама. Подивіться, в якому стані мультикермо. Воно як новесеньке. Провели професійний детейлінг в автомобілі. В нас 141 тисяча кілометрів пробігу, віртуальна приборна панелька. Подивіться, який стан ручки перемикання передач. Ось так у нас заводиться автомобіль. Є в нас виходи USB. В автомобілі двохзонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, підтримка Apple CarPlay та Android Auto, камера заднього виду, повторюсь. Реально дуже класний стан автомобіля. Задній диванчик. Дивіться, в якому стані карти. Не побиті, не поцарапані. Все гарно, все чисто. Дуже збережений стан автомобіля. Справді, дуже збережений стан. 18 рік. Авто з лізингового аукціону. Зараз вам покажу багажник. Електрокришка багажника з... Бачимо, електрокришка і закривається так само махом ноги. Полка на місці, гель, компресор, все є.
Гарний збережений стан, повторюсь. Так, покажу вам зараз ось цю карту. Так само бачимо, без ніяких нарікань. Все в гарному стані. Задній диванчик. Так, я ще забув сказати, що є асистент руху по смугах по комплектації. Вже вибачайте, можливо, щось забуду. Так само накладочки, пороги в нас, пластик ціленький. Ніяких зауважень нема, будь ласка, карти. Ось так, друзі, все виглядає. Давайте вам покажу показники товщиноміра. Так, забув закрити кришку багажника і перейдемо до товщиноміра. Отож, капотик 110, 117, я вже там кожен міліметр бити не буду. 128. Попередньо перевіряв, але вам мушу показати. Це в нас ліва сторона, 118, 112, 135, 135, 117, 135, 124, 124, 118, 133, 122, 139, 139, 114, так, дах 121, 121, давайте вам ще стоечку покажу, 139, 118, 142. Так, задня кришка багажника. Ага, вона у нас пластикова. Задня кришка багажника показувати не буду, бо нема що показувати. 148, 148, 125, 137, 113. Це в нас вже права сторона, заднє праве крило. 123. 141 стоїчка, дах 123, 141, дверка 117, 110, 126, 140, 118, 131, 131, 139, 120, 118, 118, 119. Тобто у нас автомобіль весь в оригінальній фарбі, без підфарбувань.
2018 рік, 2 літра дизель в автоматі, 140 кВт, 141 тисяча кілометрів пробігу. Кого зацікавив такий автомобіль, буде в описі до відео більш детально розписана інформація, або телефонуйте, пишіть, заїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня! Також у нас вистачає інших автомобілів. Є в нас GLC, X3, A6, A6 Allroad. Тобто автомобілів в наявності вистачає. Можливо, когось зацікавить якийсь інший автомобіль. Будь ласка, телефонуйте.